Я переїхав жити в Варшаву країнця найкраще жити в 2025 році. Бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейту. Скільки можна, стільки негативу, а тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'явила ще одну попитку переїхати в Варшаву. Значить, і от підпадитож мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава. А в 2025 році. Ось дивіться. Я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською. Всюди офігенний сервіс. І як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, якихось там термінах, блін, пойтмін, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньово, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати. Пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, Понял? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну цілують і так далі. І тут, тут прям можеш качати права. Як у нас, ну, по-доброму, не наглійтеш, якщо сюди переїдете. Але я, прикли... я закликаю українців Варшаву. Тут, тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. ну Хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешево. Таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Взагалі. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу, ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди? Ви ахіреєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В Плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. і так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу, хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш в ту Британію, бомжі темношкірі, вонюча, грязна, блін, Всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, Ждеш часами саме ті е, місяцями, апойдмін терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Тут так тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, Типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, Своїм здоров'ям, вирішить дуже багато питань і жить з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, але -чуть, вдома, типу. бо всюди тебе оточують українці і українські. І нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались, такі українці адекватні. От Що мені подобається, нема, нема тут цих істеричних, знаєте, які, як я в тому числі, там, хейти в Німеччину, бо нереально знаходиться в Німеччині і не хейти в Німеччину, бо це кончена, блін країна.